Вітаю! Планування досудового розслідування складається з двох етапів – негласного та гласного. Під час негласного етапу особи, стосовно яких здійснюється розслідування, про це ще не знають. Цей етап вам уже знайомий. Обшук – це саме та слідча дія, з якої починається гласне розслідування. Під час розслідування корупційних злочинів, як правило, проводиться комплекс обшуків. Йдеться про 10, 20, а іноді і 50-100 одночасних слідчих дій. Тому результати залежать від належного планування і координації обшуків. Припустимо, що в нашому розслідуванні негласним та інформаційно-аналітичним шляхом зібрано достатньо доказів для того, щоб визначити місця проведення обшуків. На практиці це можуть бути місце реєстрації юридичної особи, яка фігурує у кримінальному провадженні, місце фактичного розташування офісних приміщень такої юридичної особи, місце розташування потужностей виробництва цієї юридичної особи, аналогічні місця щодо контрагентів цієї юридичної особи, взаємовідносини з якими перевіряються у кримінальному провадженні, місця проживання та реєстрації керівників та бенефіціарних власників цих юридичних осіб та інших осіб, задіяних у злочинній схемі, службові приміщення посадових осіб, які задіяні у злочинну схему тощо. Шукати потрібно всюди, де можливо знайти хоча б щось з того, що має значення для кримінального провадження. Хочу наголосити саме на одночасності всіх цих обшуків. Якщо обшуки відбуваються у різні дні, то вже після першого дня учасники злочинної схеми поінформують одне одного, потрібні вам речі і документи будуть знищені. На практиці, якщо у першу хвилю обшуків не знайти всі потрібні речі та документи, то шанси відшукати їх надалі знижуються. Коли ми визначили місця та час проведення обшуків, слід скласти клопотання про обшук. На цьому етапі потрібно перевірити, чи не є власник приміщення, де планується обшук, спеціальним суб'єктом, адвокатом або народним депутатом України. Для спеціальних суб'єктів клопотання про обшук погоджує прокурор відповідного рівня. Для народного депутата України це генеральний прокурор або особа, яка виконує його обов'язки. Для адвоката це генеральний прокурор, його заступник, прокурор Автономної Республіки Крим, області, міста Києва чи міста Севастополя. Після узгодження клопотання з прокурором відповідного рівня слід звернутися до слідчого судді для отримання ухвали. Коли ми отримали дві копії ухвали слідчого судді про обшук, можемо переходити до наступного етапу планування обшуку – проведення оперативної установки.
Це перевірка на місці обшуку наступних пунктів: місця проведення обшуку, а саме доступу до відповідного приміщення, наявності парканів, огорожі, охорони, собак та тому подібне, кількість входів-виходів, системи доступу, вікон, виду дверей. Це потрібно, щоб розуміти, чи потрібно залучати спеціаліста для забезпечення доступу до приміщення, наявності сусідів, плану будівлі, зокрема кількості поверхів, розташування кімнат та службових кабінетів, наявності внутрішніх переходів між приміщеннями тощо, осіб, які можуть бути на місці обшуку при його проведенні, а також наявності зброї чи інших небезпечних речовин у цих осіб. Якщо є потенційна загроза життю і здоров'ю осіб, які будуть проводити обшук, або можливий їхній опір, то до проведення слідчої дії залучаються співробітники спеціальних підрозділів. Для НАБУ це управління спеціальних операцій. Перед проведенням обшуку потрібно залучити достатньо спеціалістів із відеокамерами та штативами, тому що весь обшук має фіксуватися на відеозаписі. Карти пам'яті та пауербенкс в достатній кількості також важливий пункт. Обшуки можуть тривати достатньо довго. На практиці обшук у великих приміщеннях юридичної особи може тривати декілька діб поспіль. При проведенні обшуку можуть знадобитися спеціальні знання інших спеціалістів, наприклад, в галузі бухгалтерського обліку, аудиту економічної діяльності підприємств, техніки, IT або спеціалісти із відкриття дверей. Про їх залучення також варто подумати заздалегідь. Законодавство вимагає присутності щонайменше двох понятих при проведенні обшуку. Якщо заздалегідь зрозуміло, що таких осіб складно залучити на місці проведення обшуку, потрібно відшукати їх до початку слідчої дії. Якщо обшук проводиться у багатоповерховому об'єкті кількома групами, потрібно подумати над збільшенням кількості понятих відповідно до кількості таких груп. Також, якщо одночасно планується проведення декількох обшуків за різними адресами, потрібно розробити план з чітким розподілом відповідальних осіб, техніки, авто тощо. Важливим елементом підготовки обшуку є спільний інструктаж всіх учасників одночасних обшуків. Він, як правило, проводиться керівником слідчого підрозділу та старшим слідчим слідчої групи. Під час інструктажу всім присутнім пояснюється план проведення спеціальної операції та вручаються пакети, які містять два примірники ухвали слідчого судді про обшук, бланки протоколів, декілька запасних, та копіювальний папір, сейф-пакети або інші упаковуючі засоби, техніку для проведення безперервної відеофіксації, зарядні пристрої, карти пам'яті, бахіли та гумові рукавички для всіх учасників, інші речі, які будуть потрібні для проведення слідчої дії.
Якщо обшук проводиться в адвоката, потрібно забезпечити присутність представника Ради адвокатів регіону. Повідомити представника про обшук слід заздалегідь. Як правило, у таких повідомленнях не вказується конкретний адвокат та конкретна адреса, де планується проведення обшуку. Представнику Ради адвокатів регіону повідомляється приблизне місце та час, де його зустрічає уповноважений детектив та їде разом із ним до місця проведення обшуку, або після початку обшуку телефонують представнику Ради адвокатів, з яким заздалегідь встановлений зв'язок, і він у розумний строк прибуває до місця проведення обшуку. Прибувши до місця проведення обшуку, слід провести рекогносцирування – комплекс розвідувальних заходів. До нього входять попередній огляд та обслідування місця проведення обшуку та прилеглих до нього територій. Мета рекогносцирування – отримати потрібні відомості про місце обшуку, щоб правильно розставити сили та засоби та оцінити ризики. Слід також забезпечити наявність осіб на всіх виходах із приміщення, а також під вікнами, щоб уникнути можливої втечі суб'єкта або знищення доказів. Отже, підготовка до обшуку – це процес із кількох етапів. Спочатку слід визначити місця обшуків та спланувати час проведення. Всі обшуки у розслідуванні мають проходити одночасно. Далі варто узгодити клопотання на обшук у прокурора та отримати ухвалу від слідчого судді. Наступний крок – це проведення оперативної установки, забезпечення потрібного матеріального забезпечення, залучення потрібних спеціалістів та обмірковування пошуку понятих. Після цього варто розробити чіткий план обшуку, провести інструктаж усім учасникам і вручити їм відповідні пакети. Вже на місці обшуку потрібно провести рекогносцирування та вжити заходів, щоб запобігти втечі або знищенню доказів. Отже, це всі етапи підготовки. Час переходити безпосередньо до обшуку.